Вітаю, друзі! Отже, в США вчора відбувся молитовний сніданок. І я просто прозрів, коли побачив, яка кількість українців туди купила квитки, ломанулись туди цілувати штіблети американському пану чи вилизувати дупу, не знаю як кому. Давайте ми про це поговоримо, але за хвилинку. А поки підпишіться на мій канал, поширте на нього посилання і поставте вподобайки. Друзі, чи потрібне міжнародне співробітництво? Чи потрібно співпрацювати з новою адміністрацією Трампа? Ну і так далі. Ну, звичайно, потрібно. Абсолютно без проблем потрібно, необхідно просто і тому подібне. Але коли на молитовний сніданок, де виступає Дональд Трамп, заради фотографії з американськими політиками ломляться десятки народних депутатів, міністри, громадські активісти, відверті якісь фріки. І всі розказують, ми там провели переговори, ми там щось, ми зустрілись, ми обговорили трьох топ-корупціонерів. Я дивлюсь на це все і думаю, сука, ви ж дупи їм вилизуєте американцям, ви їм штіблети цілуєте, а потім хочете, щоб до нашої країни відносились як до рівних. Та на вас дивляться там, як на папуасів, які прийшли і щось благають. Кажуть, заберіть у нас золото, дорогоцінності, дайте нам ваші буси, прийдіть нами, поуправляйте. Знаєте, пам'ятаєте фільм, книгу «Пропала грамота», як ходили до цариці козаки, лоба нагинали. Ну, точно те саме, тільки в іншому напрямку географічному. Знаєте, я на це все вчора дивився. Ну, я розумію, там Порошенко, Тимошенко, Разумков. Вони там, я сподіваюся, крім цього молитовного сніданка, приймають участь в якихось конференціях, десь там виступають, ще щось. А інші що роблять? Фоткаються. А що там робив Усик?
Усик. Так, той самий наш видатний боксер, чемпіон абсолютний світу. Олександр Усик, віруючий УПЦ. Може, він розповів, як Зеленський знищує православ'я в Україні. Не просто його церкву, це їхнє там право, говорить про це чи ні. А як він знищує православ'я? Як змінюють календарі, як нав'язують українцям невластиві їм традиції і так далі. Розповів на молитовному сніданку, став, мабуть, в знак протесту, як захисник православ'я. Ні, не чув. Але мільйон фоток з Усиком з сніданку українських політиків я бачив, ніби в Україні вони сфотографуватися не могли. Обов'язково треба було для цього в Вашингтон летіти. Або ще приклад, взагалі просто ржачка. От чисто ржачка. Бачу фото, активістка громадська Марія Барабаш радом з спікером Конгресу американського Джонсоном Майком. І пише в себе в соцмережах. Ну, після, видно, там сніданок за спиною, де попросили сфотографуватися, заплатили за це, в Америці так це робиться. Сфоткалися і пише: обговорили з спікером Джонсоном трьох найбільших корупціонерів України. І піднімає на цьому собі значимість, статус, все. Ну, злі язики кажуть, що на інаугурацію, де на молитовний сніданок, тобто один за одним два рази, цю Марію Барабаш відправляли за кошти Льовочкіна. Ну, це злі язики, я цього стверджувати не можу. А вона каже, що її запросили, а мої джерела серед лобістів в Сполучених Штатах кажуть, що купила. Купила. І ми довідаємося, хто купив, за скільки, тому що лобісти це все декларують. Ми обов'язково це побачимо і покажемо українському суспільству, хто стоїть за цією фрік-вумен Марією Барабаш. До речі, їй почали підігравати зелені. От этот Милованов, который дебіл, сказав, а як вона могла обговорювати в Штатах корупцію в Україні, і у них дискусія, і всі медіа про це пишуть, згадують цю фрік-вумен Марію Барабаш. Да ніяк не могла, бо нічого не обговорювала, ви що, не розумієте? З інаугурації фото на вулицях з якимись тіпочками, і тут підлізла до спікера парламента, чи заплатили за неї. Та й все. Все обговорення. Обговорення проходить інакше. В кабінетах, тет-а-тет, або делегація з делегації. 2 на 2, 3 на 3. Ну не отакою толпою, де з усього світу з'їхались на молитовний сніданок. Дивлюсь я на це і думку, як поет казав, гадаю. Чому ж ми не соколи, чому не літаємо? Саме через те, що в нас отака псевдоеліта, яка пхається цілувати чи то штіблети, чи то дупу пану. То в Москву тіліпались, тепер в Вашингтон тіліпаються і так далі, і так далі. В Лондон, Стамбул, Пекін. Співпрацювати треба з усіма, працювати треба з усіма, але принижуватись не можна ні перед ким. Ну і тут Зеленський виглядає, ну просто я ржав вчора. Його заява вечірня.
Сьогодні у нас молитовний сніданок Сполучених Штатів Америки. Це вже ж дуже важливо, коли половина парламенту України знаходиться на молитовному сніданку. Не в Херсоні, не на Харківщині, так, не в Запоріжжі, не в Сумах. Так можна казати, яка була Курська операція, можна казати і постіть свої пости про те, скільки сьогодні жертв, але поїхати такою великою кількістю на молитовний сніданок. Питання не в Сполучених Штатах, питання в відрядженнях постійних.
І Зеленський розкритикував депутатів за часті відрядження за кордон. Володимир Олександрович, ваших зелених гнид і взагалі гнид з депутатськими мандатами з країни випустили ви. Тому що є заборона на виїзд депутатів за кордон. Ніякий Стефанчук, Кабанчук, не смотрящий за парламентом голова його секретаріату Штучний, ніколи б не підписали виїзд за кордон ні одному депутату, якби не було особисто вашої вказівки, особисто вашого дозволу. Коли не хотіли, не випускали навіть Порошенка, колишнього президента. А зараз кажете, половина ваших зелених гнид там на сніданку, так ви ж їх туди випустили і послали. Ще, мабуть, ваші декому з них і дорожку проплатили. А ви тепер піаритесь і показуєте. Вони погані, дискредитуючи парламент, а я ж отут от, в Запоріжжі, Сумах, на Харківщині, в Херсоні.
Не ви, не вони там нікому не треба. Військові думають, як швидше прийде кінець. І вам, і вашим зеленим гнидам. Думайте, спостерігайте, залишайтесь з нами. Ми, попри все, зробимо нашу країну великою, мирною і процвітаючою.